Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочався новий турнір, Кривава битва, перший день на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Ось це мені не дуже подобається, що зеленого кольору немає, бо у мене зелені такі потужні. Що ж, подивимось, ось така оборона у мене. Тут, звісно, будуть мегаміньйончики рулити, травління різного плану. Подивимось. Ага, оборона вже програла. Ну, на жаль, важко буде мені грати на цьому турнірі. О, так, і відразу. Так, мегаміньйон один. Розалінда, і тут цей Пертінакс неприємний. Неприємний своїми міньйонами. Мілена, яка забороняє, знижує ХП мегаміньйонів, але треба, напевно, Флемхайда брати все ж таки. Бо, ну, червоні в мене більш-менш. Гурік тут не буде працювати. Так, добре, давайте візьмемо Регін. Напевно, Сладга все ж таки візьму, бо він хоч якихось, але мегаміньйончиків теж ставить. Треба брати Вайтфана, брати Флемхайда і, можливо, Урікарка. Якось так спробувати. Травління, заборона, мегаміньйон. Ну, поїхали. Там це мишеня теж неприємне. Б'є дуже сильно. Подивимось, що буде по камінчику. Турнір без зелених. Зелених відразу купа. Червоних мало, синіх мало. Ну, є трішки жовтих. Давайте ось так зберемось. Цього вже зарядили з одного ходу майже. Давайте в розу прокинемо, там зберуться. Ага, ще червоненькі під'їхали і жовті. Ну, це чудовий хід був. Добре. Ману будемо, напевно, в нього забирати. Погано, що Регін не дозарядилась, бо в них там контра у всіх. Треба було б ту контру зняти.
Скільки в нього ХП? 2700. Ну, ми його навряд чи проб'ємо. Хоча, можливо, спробувати. Добре, давайте сладга активуємо. Вдаримо урікарком. Ну і прийдеться бити Флемхайдом і ось так зберемо червоні. Так, добили. Не буде цих міньйонів його. Так, Роза і Мілена. Ну, нехай, напевно, Мілена на першому заряді сходить. Не хочу. Хоча, може, нехай на другому ходить. У нас слад активований. Давайте так. Вони нам зараз дозарядять регін. Ага, вона заблокувала, чудово. Скільки там контра ще буде? Два ходи. Не хочу бити в контру. Давайте сюди. А сюди вдаримо регінкою. Хоча можна ж було регінкою зняти. Ну, добре, нехай буде так. Заберемо мегаміньйона. І спробуємо ту розу добити. Так, є. І тут прокидаємо комбо невеличке. Так, давайте спробуємо Мілену добити. Є, вмикаємо орікарка, червоні. Ну тут вже баканчик нічого не вдіє. Так. Перший бій, вийшло все чудово, поїхали далі. Синє моно. Так, це хто така? Ага. Ну, так і поїдемо, поїхали. Все одно щось вигадувати краще, напевно, в мене не вийде. Так, добре, сповільнили цього слімго. Є дві трієчки червоні. Повинен Флемхайд зарядитись. Чудове комбо пролетіло. Так, він ману сповільняє, тому треба його, скоріш за все, пробити першого. Але ж мегаміньйони. Так, давайте комбо сині з жовтими. Зараз вдарить.
Так, Сладг чинив супротив, тому прокидаємо. Зараз активуємо Сладга. Так, ну, Флемхайд працює чудово. Там ти всі під травлінням. Давайте в цей заберемо ману. Угу. І в неї ж вдаримо. Вона під сном, непогано їй прилетить. Ну, добре, прокидаємо ось так червоненькі, заряджаємо наших червоних. Б'ємо сюди. І тут будемо бити ось так. Прокинемо синє. І все. Так, добре. Наступний бій. Так, Форцес, Жажа. Поїхали. Dispel нам потрібен. У нас і Вайтфан диспелить, і Регін диспелить. Давайте ось таке комбо невеличке. Червоний. Так, ага, ця ухиляється. Дивіться, що робить. Ухиляється і ухиляється. Турнір без зелених, кажуть, так. Вже на нас накинули на Орікарка сповільнення. Добре, давайте зарядимо Флемхайда, поки є можливість. Магній заряджений, в нього прокинемо і зарядимо потім жовтих. Боляче. Так, давайте бити в неї, напевно, і ось так прокинемо. Все ж таки не встигли ми Сладга дозарядити. Вайтфана вирішили забрати. Так. Вмикаємо Сладга. Напевно, магній треба пробивати. Бо він повимикає мені. Давайте заборону поставимо на таунт. Але міньйони з'явились. Добре, прокидаємо ось так одним червоним. Купа синього, а в мене вже синього героя немає. Давайте жовті. Боляче. Ось так заберемо один червоний камінчик.
Так, робимо так, так. Мороз накинуло на нас. Але в нас є мегаміньйон, який впорався. Чудово. Добре, наступний бій. О, стекляшки, мультяшки, цей неприємний. Ну, поїхали. Сладг проти таких працює мультяшок-стекляшок, але треба його встигнути зарядити, звісно. А поляна взагалі. Один хід. Ну, це просто треш. Реально один хід тільки маємо. Ну, як тут можна грати? Просто дають один хід і все. Навіть типу торнадо спрацювало. Давайте хоч мегаміньйона поставимо, хоча він на іксі не працює. Треба бити сюди. Ну, що тут збирати? Якось би регін дозарядити, але я не бачу. І жовтих немає. Рікарк сам себе сповільнив. А, знову один хід у нас залишився. Ну, просто треш. Купа фіолів. Так, ще червоненькі приїхали, але ми того дозарядили. Будемо бити. І ось так жовті прокинемо ще з червоними. Ось тут трішки пощастило. Давайте спробуємо добити Джуна. І ось так прокинемо тут. Ну, з таким полом ми ще встигли зарядитись. Добре. Давайте ось так. На Іксін не працює мегаміньйон, тому будемо в неї бити. Ага, вона від'їде. Добре, давайте ось так і ось так. Ну і тепер Азларчика добиваємо. Ну, тут пощастило в кінці, що хоч полянка якось розшевелилась. Та... О, ось і він. Фергус, Церіс. Ну, тут такою командою будемо йти. Варіантів небагато в мене. Якщо встигнемо сладга зарядити, буде чудово. Так, є дві жовті трієчки. А де третю шукати? Може, там і третя під'їде, до речі.
Звісно, не хотілося б в цю новеньку прокидати, але варіантів не бачу. Так. Добре, давайте тут прокинемо. Ось вона. Так, сладг зарядився. Добре, поки його будемо тримати. Давайте заберемо мегаміньйона. Ману, звісно, ми в нього не забираємо. Так, прокинемо ось так тоді в нього. Тепер тут сині. Сповільнили регінку. Давайте ще жовті. Ось так червоні. Давайте ще один хід зробимо. <laughs> Більше не можу нікого зарядити. Так, ну тепер, напевно, вже варто вмикати сладга і тут прокидати. Ману поріже. Так, від'їхав, чудово. Б'ємо в Церіса, бо на нього мегаміньйони не діють. Давайте так. Тихо, зарядився все ж таки. Ну добре, в нас поки є сладг. Але ж він попадає постійно. І непогано прилетіла наш регін. Давайте спробуємо забрати в цей ману і ось так прокинути. Тепер сюди. Треба вайтфанчика зарядити. Так, ще поки сладг є. Але регін може від'їхати, не від'їхала. Добре, б'ємо сюди. Так, ну той буде бити, в нього ядро не заряджене. То це якийсь плюсик є. Давайте обережно тут прокинемо. Так, червоний доїхав. Ой, це даремно доїхало.
Так, він нам пробив мегаміньйона, але ми зарядились і спробуємо добити. Хоч у нас і порізана атака, але ось так все, закінчили. <clears throat> Так, ну тут вже було важко, але впорались. Ага, останній бій на сьогодні був. Топ-1. Оборона, на жаль, поки є. Ну, подивимось, що буде далі. Рейтинг 711 місце. Ну, далеко, звісно. Але сьогодні тільки перший день. Що ж, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.